Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося на рунах, яким буде сьогоднішній день, які будуть енергії, можливі події сьогодні. Покажіть руни, які будуть енергії сьогоднішнього дня для людини, що дивиться цей розклад. Покажіть енергії. Сьогодні енергії будуть на зростання. Хтось з нас, з вас буде бажати щось примножити, щось наростити, розквітнути. Буде хотітися дійсно розвиватися, не стояти на місці. Такі будуть сьогодні енергії на зростання, на розквіт. Так, хтось сьогодні буде дійсно дуже-дуже цього бажати, буде знати, буде вірити. Такі енергії сьогоднішнього дня, знаєте, як в передчутті. В передчутті того, що все вдасться. Добре, покажіть руни, що може трапитись, які події на фоні таких енергій. Що трапиться? Так. Ну, дивіться, комусь сьогодні вдасться завершити чи розрулити якось ситуацію, яка була довгий час підвішена, незрозуміла, і тягнеться вона вже, можливо, доволі довго, то сьогодні, ну, ви порадієте з чогось, ви порадієте, буде якийсь момент, який принесе якось задоволення вам. І по ітогу ви будете навіть відчувати себе захищеними. Знаєте, можливо, буде сьогодні вам якийсь знак, як цю ситуацію розрулити від вищих. Можливо, хтось отримає захист в цій ситуації від якихось керівників своїх. Якщо хтось звертається десь до влади або свого керівництва, то сьогодні ви з того порадієте. Ситуація якось буде для вас позитивною, та, що раніше не вирішувалася, і нарешті ви отримаєте і підтримку, і підмогу, і захист в своєму питанні. Це чого б це не стосувалося, але ітог гарний. Покажіть, руни, точніше, що тут. Ну так, руни показують, що ви отримаєте те, на що розраховували, в що вкладалися, і дійсно здійсниться те, що хотілося отримати. Хоча і ситуація була якась незрозуміла деякий час. Це тут стосується для декого свого роду і сім'ї, в родині, в сім'ї ви отримаєте підтримку і захист від когось. Для когось же, можливо, це стосується взагалі країни, рідних місць, домівки. Якась така ситуація, де була якась непрояснена, незрозуміла ситуація. Сьогодні вона зрушиться з мертвої точки, будуть якісь радісні факти, моменти, можливо, новини радісні прийдуть. Ну, ви вкладалися, ви чекали, і сьогодні якісь будуть результати, котрі вас потішать. Так, і по ітогу буде підтримка вам і захист вашому роду, вашій сім'ї, як начебто дійсно хтось буде вам допомагати. Добре, покажіть, руни, що ще сьогодні може трапитись на фоні подій, на фоні енергій цих. Кажіть, руни.
Так. Ну, тут, як начебто, сумніви у вас були, не хотілося, можливо, загострення якихось або долання якихось перешкод. В чомусь ви сумнівалися, можливо, це стосувалося якоїсь дороги, поїздки, руху якогось. Не хотілося вам це робити, боялись перешкод, чи то не хотіли. Можливо, в собі не були впевнені, можливо, відчували, що десь якась там несправедливість була. От, і сьогодні якось, якщо актуально для когось переміщення, то будете кудись вирушати. Можливо, довго думали, збиралися з думками, то сьогодні, ну, нарешті, якби вибір паде на те, що все-таки потрібно їхати, потрібно рухатися, або потрібно, ну, взагалі щось починати. Починати, і сьогодні воно якраз почне свій рух, дію. Ви будете зацікавлені, можливо, в якійсь людині чи в людях. І ваша свідомість сьогодні буде, знаєте, так працювати в тому плані, що якимсь іншим, можливо, поглядом ви подивитесь, чи то на колектив свій, чи то на якусь окрему людину. Можливо, ви дійсно сумнівались на її рахунок. Може, ці люди чи ця людина якось несправедливо себе вела, поводила. То сьогодні ви якось по-іншому на це все подивитесь. І, можливо, сьогодні для кого це актуально буде дорога якась, переміщення якесь, а для когось буде таки зроблений вибір, можливо, на користь певних людей, певної людини, і процес почне рухатись, запускатись. Покажіть, руни, точніше, з чим це пов'язано. Ну, тут дійсно, мабуть, ситуація та, яка не давала спокою, яка тригерила, яка викликала у вас негативні емоції. Можливо, сумніви, можливо, невпевненість, може, якось на рахунок якоїсь дороги ви сумнівалися. З цим це пов'язане, переживали. Або ж, якщо ви щось планували взагалі запустити, зробити, просунути, і якісь були перешкоди, ви не хотіли їх долати, це вас, можна так сказати, виводило з себе, то сьогодні ви вирішите почати цей рух і Для когось це стосується як домовленостей. Можливо, з кимось сьогодні вдасться домовитися або отримати від когось допомогу. Бо йде таке, що є шанс сьогодні домовитися з тими, з ким раніше, можливо, домовитись було важко. У всякому разі, ви сьогодні будете мати намір мати такі домовленості. І для когось, можливо, це стосується вашого партнерства, партнера, а для когось, можливо, це угоди по роботі, або по бізнесу, або між друзями. Неважливо. Просто сьогодні у вас дійсно запуститься ця реакція цепна, і те, що раніше вас тригерило, негативило, то сьогодні ви якось на це, може, не будете дуже звертати уваги і спробуєте домовитись. Так, добре. Кажіть ще, які події сьогодні можуть статися. До речі, ця ваша домовленість, можливо, завершиться більш-менш добре. Кажіть, руни, ще. Так, ну а в когось сьогодні буде якась боязнь чи острах до змін. Таке відчуття, що вже якийсь час ви не впевнені в собі і, ну, якось, може, розчаровані, може, немає у вас якось, знаєте, сили духу. Вже деякий час ви себе відчуваєте в такому стані, то сьогодні буде хотітися якось це все змінити нарешті на розвиток, на те, щоб, ну, якось може діяти не так, як завжди. І це правильно руни показують. Показують, що це призведе вас до успіху. Те, що ви сьогодні нарешті зміните чи то поведінку свою, чи то взагалі щось, що в вашому житті, в чому ви були не впевнені, ви вирішите нарешті змінити. І це дасть свої результати, причому результати позитивні, переможні. Ви як Нарешті зрозумієте, як можна перемогти в цій ситуації, як можна з неї вийти, або як можна розвинути себе, бо була якась невпевненість в собі. Ви якось, наче, чи то себе звинувачували. Так, що тут у нас? Ну так, ви щось будете відсікати від себе. Можливо, для того, щоб бути більш впевненим в собі, в своїх справах, в своїх намірах, то сьогодні потрібно повестися якось не так, щось, можливо, зруйнувати або від чогось відсторонитися, відмовитися. І саме це вас призведе потім по ітогу до успіху. Так. Вам потрібно буде якось не знецінювати не ситуацію, не себе, а навпаки, обирати те, що підходить вам, себе обирати. Вам потрібно зруйнувати те, що вас знецінює, робить неважливим, або ж вашу справу, або ваші наміри. Якщо десь іде якесь знецінення, можливо, ваше навіть внутрішнє від невпевненості, то сьогодні ви якось будете мати намір це зруйнувати і, ну, навіть самому собі довести, що ваша справа важлива, те, що вас цікавить, це важливо. І не будете сьогодні давати комусь або чомусь знецінити те, що для вас дороге і важливе. Добре, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати. Покажіть, руни. Так. Допомагатиме сьогодні розуміння того, що від чого треба відмовитись. Знаєте, як розуміння зла. Розуміння добра і зла, і в першу чергу зла. Те, що не потрібне, від нього потрібно відмовлятися. Сьогодні це дуже чітко допомогло би, якщо було зрозумілим. Якщо сьогодні це, ну, зрозуміється, то це стане в пригоді. Обновлення, можливо, навіть обнулення якихось ситуацій. Якщо ви сьогодні захочете щось почати з чистого листа, то це також буде на користь. А взагалі-то, ну, зміни, трансформаційні зміни будуть сьогодні допомагати. Можливо, треба дійсно якось по-іншому підходити до всіх ситуацій, котрі в минулому були чи то не проясненими, як в цьому варіанті, чи була якась невпевненість в собі, чи небажання долати перешкоди. Це все потрібно, знаєте, трансформувати, і це буде сьогодні допомагати. Підхід новий, можливо, навіть з чистого аркушу. А що буде сьогодні заважати? Покажіть руни. Так. Заважатиме те, що не буде руху, не буде, не зможете якось контролювати, знаєте, те, куди ви рухаєтесь. Потрібно розуміти, що до чого, розібратися в цьому і рухатись. Бо на заваді сьогодні стане якраз от пасивність і невпевненість в собі. Сьогодні в пріоритеті рух. Якщо планували кудись їхати, йти, то, мабуть, треба туди вирушити. Якщо це стосується просто намірів ваших, то сьогодні їх потрібно просувати, бо застій, топтання на місці сьогодні не допоможе вам. Навпаки, рух, рух і тільки рух. Чи то ментальний, чи то фізичний, але дії. Дії і рухливість сьогодні буде допомагати. Ну, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Бажаю всім миру, добра. Всім пока.